Мовний скандал в столиці. В одному з найбільших супермаркетів Києва сталася перепалка між військовим та охоронницею магазину. І, як виявилося, жінка відмовилася спілкуватися українською на прохання чоловіка. І у відповідь почала звинувачувати військового у російській агресії. Давайте подивимося, як це було.
От саме через таких війна почалася. Тому давай, давай, нахуй з громадського місця.
М-м, наша команда звернулася до супермаркету, з'ясувалося, що там вже провели перевірку, працівницю звільнено. Але чи це єдине місце в Києві, де досі лунає російська? Наша Каріна Шевченко разом із представником уповноваженого захисту української мови Ігорем Спірідоновим вирушили в рейд, щоб перевірити, чи порушують мовний закон у столиці. Що з того вийшло, давайте дивитися в її матеріалі.
Рейд на українізацію.
Якщо до мене розмовляють на українській, я також розмовляю на українській. Якщо на е, русській, також на русській розмовляю.
Ворожа мова звучить в закладах та магазинах. Зустріти її можна і на вивісках столичних бігбордів.
Зараз знімемо, виправимо. Ну, вибачте, вибачте, <laughs> то вже таке.
Ми вирушаємо в мовну інспекцію і покажемо, як реагують порушники на зауваження та що робити, коли чуєте російську поруч.
Ви можете в приватному порядку так зробити зауваження.
Це Ігор Спірідонов, представник уповноваженого із захисту української мови та ветеран російсько-української війни. Разом з ним ми проведемо рейд, щоб перевірити, чи дотримуються мовного закону в Києві, та знайти тих, хто його порушує.
На адресу секретаріату уповноваженого надійшло сто двадцять одна скарга громадян. Цього року уже за півроку, тобто ні, станом на двадцять четверте червня, тобто на вчорашній день, уже їх більше, ніж за весь минулий рік, тобто їх там в районі ста шістдесяти.
Ми зайдемо в один із магазинів, я буду спілкуватися російською і подивимось, як буде відповідати нам продавчиня. А ви ж у такому випадку зробите зауваження та попросите, аби вона перейшла на українську мову.
Ну так, оскільки якщо персональне прохання від споживача не має перейти на іншу мову, ніж державна, то це теж є порушенням.
Квітковий магазин на лівому березі. Ми застаємо продавчиню зненацька. Нагадую, я спілкуюся російською виключно заради експерименту.
Здравствуйте.
Добрий день. А ми хотіли дізнатися, в яку вартість у вас квіти. Дізнаємося ціни.
Так, будь ласка, розповімо. Українська роза стартує від сорока гривень.
Тут нас зустріли державною. Коли пояснили суть експерименту, продавчиня Ольга відповіла.
Слава Україні, героям слава! Тому <laughs> спілкуюся українською і продовжую обслуговувати українською. Якщо е, хтось розвертається іде, це, звичайно, ображає мене, засмучує, але...
А це вже інший магазин. Сценарій той самий. Я звертаюся російською та чекаю відповіді. І вона російською.
Є різні ціни, і вони змінюються щонеділі.
неділю.
Скажіть, будь ласка, чому ви зараз застосовували російську мову, коли до вас звертався споживач?
А е, на російській розмовляли.
А це неправильно. У нас є законодавство про державну мову, частина третя статті тридцять Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, яка говорить про те, що якщо тільки персонально клієнт попрохає про перехід, тільки тоді можна переходити.
З дві тисячі двадцять першого року законодавство вимагає у сферах обслуговування спілкуватися виключно українською. Якщо до вас звертаються російською, робіть зауваження. Відмовляються переходити на державну, надсилайте скаргу уповноваженому із захисту державної мови. Порушник отримає штраф від трьох тисяч чотириста до майже п'яти тисяч гривень.
Якщо у вас є докази, аудіо, відео, ви можете їх надсилати на адресу секретаріату уповноваженого, ми далі реагуємо в межах законодавства.
Далі перевіряємо зовнішню рекламу. Вивіски, банери, будь-які оголошення мають бути виключно державною, крім випадків, коли торгівельна марка зареєстрована іншою мовою.
Ну, ми бачимо, що тут інформація про асортимент товарів, і вона визначена двома мовами, але серед цих мов немає української.
Та, я бачу. Російська і англійська є ось наглядний приклад.
Англійська, так. Тобто ми можемо зайти, зробити зауваження їм, щоб вони виправили.
Працівники магазину відреагували, вивіску зняли за десять хвилин.
Да, дійсно не замітили. Зараз знімемо, виправимо. Ну, вибачте, вибачте.
Перевіряємо ще одну точку. І тут скрізь російська реклама.
Я її зміню, монтаж усе буду міняти.
Все, а протягом якого періоду ви будете міняти?
Ну, десь через тиждень.
Ну, давайте тиждень, будь ласка, щоб ми не розпочинали заходи державного контролю.
Контроль над такою рекламою зобов'язані виконувати міська влада та Офіс уповноваженого захисту державної мови. Але осторонь не стоять і мовні активісти.
Надсилають чимало скарг на адресу секретаріату уповноваженого, фіксують їх в той, фіксують порушення в той чи інший спосіб і таким чином проявляють небайдужість до ситуації з виконанням вимог законодавства про державну мову.
Понад шістдесят відсотків громадян вдома спілкуються українською. Це майже на десять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцятому. Такі дані оприлюднив КМІС. Але що робити, коли у громадському місці, парках, закладах, метро люди чують мову ворога?
Ви можете в приватному порядку так зробити зауваження, але якщо це просто спілкування двох осіб між собою, ну, юридично пред'явити їм щось важко.
Українське законодавство зобов'язує говорити державною лише тих, хто працює у сфері обслуговування, державних установах, закладах освіти. Одначе у дві тисячі двадцять першому Конституційний суд України ухвалив рішення. Усі громадяни України зобов'язані володіти державною мовою.